Корків поменшає, ремонт вулиці Личаківської завершують. У Львівавтодорі кажуть, дорога на сьогодні готова вже на 95%. Усі інженерні комунікації на місці. Окрім того, замощено майже всю бруківку на проїзній частині, тривають роботи з влаштування бордюрів та благоустрою тротуарів. Залишилось лише встановити частину безшумних трамвайних колій, а також контактні лінії вздовж усієї вулиці. За 2 тижні, а саме до 15 листопада, дорогу мають відкрити для руху транспорту повністю.
Займаємося тільки тими вулицями, які фінансуються за рахунок коштів ЄБРР. Тобто в нас фінансування нормально, тобто ми порівняно з бюджетним фінансуванням майже наздоганяємо тими темпами.
Нагадаємо, цьогоріч за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку, окрім Личаківської, ремонтують ще 3 вулиці – Городоцьку, Мельника Чупринки та Коновальця.